Сучасний світ вимагає нових підходів до освіти. У Білозерському професійному гірничому ліцеї поєднуються знання та практика.
Теоретичні знання здобуваються в онлайн режимі, сучасні освітні платформи, зручний формат, можливість навчатися в будь-якому місці.
Практичні заняття відбуваються безпосередньо на підприємствах. Це реальний досвід, сучасне обладнання, наставництво досвідчених майстрів. Дуальна форма навчання – це професія та досвід одночасно. Це можливість ще під час навчання отримувати стабільний дохід і впевнено будувати майбутнє.
Білозерський професійний гірничий ліцей – це шлях від знань до кар'єри. Обирай майбутнє вже сьогодні. Білозерський професійний гірничий ліцей запрошує випускників шкіл до навчання за сучасними професіями. На базі дев'яти класів: робітник з комплексного обслуговування і ремонту будинків для юнаків та дівчат. На базі одинадцяти класів юнаки можуть поступити на спеціальність електрослюсар підземний, гірник підземний.
На базі одинадцяти класів хлопці і дівчата можуть отримати в Білозерському ліцеї професію соціальний робітник.
Ліцей відкриває можливості для здобуття професії, що має високе суспільне значення.
Обери шлях, який дозволить поєднати знання і служіння людям.